Привіт, друг! Ти на каналі Розпаковки, і ми продовжуємо збирати ось колекцію іграшок від Равлика Боба і його друзів та самого головного ворога Равлика, це Цукрона, також її команду. Випусків у нас вже було 5, і нам вдалося розпакувати, дивіться, скільки багато іграшок. І ось ми маємо вже дві повторки, два цукрони. І є ще в нас гмоша, це авітаміноз, вітамінка, фруктон, айкюшка. Це в нас з іншої колекції, не пам'ятаю, Вчуля, здається, так, і Барвнюк. І в попередньому випуску ми відкрили ще один бокс, який тут був, і там нам випав. А випав нам... Уа, ще один цукрон. Нам просто не везе, друзі. Це просто, просто біда якась. Подивіться, це вже третій цукрон. У нас вже скоро збереться ціла армія цукронів, які точно захоплять цей світ. Фух. Да, такого я не очікував. Можливо, це із-за того, що я дуже хотів його все-таки отримати, і настільки мої думки були матеріально сильні, що змогли просто притягнути до мене вже аж три цукрона. Ну, хотілося б, звичайно, інших героїв, бійців, чи як вони там, створінь, чи друзів Бобцелота, наприклад. Да. Ну, давайте відкриємо ще один бокс. Давайте, наприклад, ось цей відкриємо. От мені сподобався він і хочеться його відкрити. Я б ще хотів би отримати доктора Є. Мені так сподобався він такий цей скажений лікар. Чи хто він там, лаборант із такою крашеною червоною гривкою кучерявою. Дуже гарно він виглядить. Так, і давайте відкриємо ще один бокс. Якщо вам цікаво, друзі, підтримайте лайком, звичайно. Напишіть коментар, як вам взагалі такі розпаковки. Чи б хотіли ви отримати відразу аж три цукрона. Чи, можливо, у вас є хтось такий, там, наприклад, Бобцелот. Також я хотів би його отримати. Це позитивний головний герой. Чому він мені не випадає тільки одні цукрони? Жалко. Хочеться щось новеньке. Так, ось такі нам випадає знову ж ще один класний рол. У нас їх вже зібралося там 5. Так, і ось така у нас Бумажечка, така пом'ята, дивіться, щось вони. Ну, кладуть так, пакують. Так, і дістаємо іграшку. А хто нам випадає? Так. Я відчуваю, що щось є в пакетику. Перша іграшка, яка потрапила нам в пакеті. Всі інші до цього були повністю ось в такому вигляді. А тепер ми маємо... Ух ти, друзі, круто! Це в нас новий. Це хто у нас? Здається, фруктон, так? Ні, це не фруктон. А, тонус, дивіться, тонус. У такому пакеті. Клас. І ми давайте його розпакуємо, звільнимо з целофану. О, дивіться, який крутий силач. Ах. Стоїть на яблучку. Такий накачаний, крепкий дядько. Ух, біцушка. І давайте прочитаємо про нього, хто він такий. Так, Тонус, справжній силач, його біцепс як кавун, сильніше за його біцепс тільки його харизма. Тонус і Боб щоранку роблять зарядку разом. Так, це, напевно, кращий друг Бобцелота, адже вони кожен ранок роблять зарядку. І дивіться, у нього тут навіть промальовані прес, такі кубики 6. Клас, друзі. Радий, що дійсно нова іграшка. Вже немає цукронів, які вже, якщо чесно, задовбали, бо реально постійно вони... Так він дуже погано стоїть. Так. Ну що, друзі, такий випуск вийшов. Крутий випуск, ще один. І в наступному випуску ми разом з вами розпакуємо всі оці інші і спробуємо зібрати повну колекцію. Тому не забувай про добрі справи, поставити лайк, підписатись на канал і обов'язково написати коментар, як тобі такі відео. Бажаю тобі успіху, до нових зустрічей!